Вітаю! І так, для багато яких пристроїв можна використовувати кабель. З одної сторони, це буде звичайний U S B A називається, а з іншої сторони магнітний накінечник такий. Особливість цього кабеля: додається три насадки. Мені видно не дуже хорошо. Це Type-C, це під Apple насадка і це під пристрої micro U S B. Отак от виглядає вони. Бачите, вони дуже хорошо магнітяться. Довжина кабеля составляє один метр. Це доволі хватить для багатьох підключень різних пристроїв. Що можна робити? Наприклад, передача інформації, або, якщо вам буде зрозуміліше, копіювання інформації з комп'ютера на телефон, наприклад, або навпаки, копіювати з телефона в комп'ютер. Також можна, наприклад, заряджати, заряджати той же акумулятор для квадрокоптера. Підключаєте насадку micro U S B. Це вона micro U S B. Як вона підключається? Раз, одною рукою це не сильно, от зразу і примагнитилось. Два магніти між собою. І особливість. Одною рукою це не дуже удобно показувати. Прокручується вона на триста шістдесят градусів, ця насадка. Плюс ще на сто вісімдесят градусів міняється нахил. Тобто, якщо ви підключите якийсь пристрій і в нього буде мало місця, тобто між пристроєм, куди ви підключаєте якийсь порт, наприклад, той же телефон взяти, ви поставили, а з протилежної сторони стінка стоїть, і у вас малий зазор, по-другому ви не можете підключити. Нахиляєте кабель і поміщається. І все дуже зручно. Магнититься добре. Виробник тут не указаний, якийсь невідомий китайський. І також особливість цього кабелю: при підключенні світиться. Так, зараз я спробую порт.
Зараз підсвітка у мене в телефоні включена, не сильно видно, з двох сторон йде. Зараз я вимкну. Раз. І світодіод погас. Що дуже зручно, можна знати, підключен до U S B порта чи не підключен цей кабель. Так що, у кого нема кабеля, можуть собі люди купити таке. Це набагато буде зручніше, ніж користуватися звичайним кабелем.